Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мою кухню. Я, до речі, зараз в Києві. От, прийшла з роботи і вирішила вам зняти невеличке відео. Покажу, що я купила, щоб потім не забути вам це показати. Ну, у мене таке буде тут покупочки такі, знаєте, розпаковка чек. Значить, в мене буде трошечки, що я купила для городу, і трошечки косметики. От, це все, що я люблю. <laughs> Косметика і город. Як це поєднується в мені, я не знаю, але поєднується якось. Так, значить, що я купила? Всі ви знаєте, хто зі мною, хто мене дивиться, хто постійно зі мною, хто підписаний на мене, що в мене в цьому році дуже померзла картопля. Я показувала, що я її обробляла отаким ізабіоном. Це я вичитала тільки в цьому році, я про нього узнала. І ви знаєте, я була дуже задоволена. Я показувала, в мене є відео, дивіться, хто хоче, там в мене ранішні ці відео про мою картоплю. Як вона на очах відійшла. Ну, звісно, це картопля, це, як вже казала, не томатний огірок, що змерзло і все. Картопля, вона відходить. Але мені здається, що цей ізабіон дуже допоміг. Ну, тобто я по ній прямо, знаєте, на очах вона якось так відродилася, на очах прямо. От, тому все ж таки я вирішила продовжувати. Треба обробляти цим ізабіоном 3 рази її. Значить, на початку, коли вона малесенька, потім через 2 тижні після першої обробки, ось якраз у цей вихідний я поїду, да, вже в відпустку, буде якраз 2 тижні, як я з моменту першої моєї обробки. От. Я вже оброблю другий раз. Значить, отут воно на одну сотку. Оцей пакетик йде на одну сотку. Ціна в нього, зараз я вам скажу, скільки я її купила, щоб ви вже орієнтувалися. 32 гривні оцей пакетик коштує. Я взяла, оце, у мене там, ну, 2 сотки, в мене, в принципі, повинно хватити на мій цей. Ну, у мене невеличка, ви знаєте, в мене діляночка невеличка, 2 сотки не більше в мене там картоплі, якраз вистачить, я думаю. Оце я поприскаю. І потім ще третій раз, коли вже будуть зав'язуватися бульби, от, треба ще третій раз її обробити. Тому взяла ще 2 пакетики цього ізабіона. Все, оце мені буде на всю мою картоплю, все. 3 рази. Перший, другий і третій. Далі купила ще квадрис. Купила ще квадрис, тому що йдуть дощі, все ж таки другий раз оброблю томати.
Квадріс коштує 52 гривні. Ну, в іншому магазині в нас там, здається, на Пестеля я брала, мені здається, я там дешевше брала. Ну, це вже таке, це не важливо вже. Купила, оброблю. В відкритому ґрунті так точно, в теплиці не знаю, а в відкритому ґрунті так точно треба другий раз обробити, тому що може напасти фітофтора. Я з цим стикалася, знаю, що це таке. І потім роби, не роби, вже нічого не буде. Тому для профілактики вже другий раз буду прискати квадрісом. Так, що ще я взяла? І ще я взяла для наливу плодів ось такий рост-концентрат. От. Ось такий. Тут, бачите, 5% 5 азоту, 10 фосфору і 15 калію. Це дуже добрий, гарний препарат. От, я вже з ним стикалася раніше. На основі гумату, калію він. От, тому він сприяє, знімає стрес. Бачите, що тут написано, хто не знає, знімає стрес, сприяє цвітінню, покращує ріст і збільшує врожайність. От, ну, в принципі, бачите, тут трошечки є і азоту. Коли вже наливаються наші томатики, да, вже якби я азотом не підживлюю своєю там отою травою, що я, ну, щоб вони не жиріли. Да? Але все ж таки, коли наливаються плоди, то їм дуже потрібен все ж таки калій. Ну, калій тут, бачите, 15, і все ж таки трошки азоту потрібно. Ну, тобто це таке добриво, от, що воно <clears throat> ну, покращить, я думаю, результат томатів. От. І тим більше вже з'явилися перші завязі, тому вже треба підживлювати калієм. Тому взяла отакий. Він не дешевий, я вам зразу скажу. Значить, він коштує, цей розконцентрат, 1 літр я взяла, <clears throat> 228 гривень. Це коштує. Ну, тут набагато мені вистачить, тому що ці колпачки, от ковпачків треба 4 чи 5 ковпачків такі. Вони такі невеличкі, бачите, ковпачки? На 10 літрів. Тобто мені вистачить. Я може, я ще й огірки полью, не тільки помідори. Ну, буду використовувати. Так, купила таке. Ну і все. Із цих засобів все. Тепер переходимо до більш приємного, до косметики. Зайшла, значить, в Єву я. І по акції, а знаєте, акція це для мене просто як якийсь, <laughs> це просто бальзам на душу, коли акція є. Трошечки дешевше щось можна купити. Дуже гарні, до речі, зараз в Єві акції. Значить, що я взяла? Я взяла спробувати собі, мені потрібна буде в відпустці така умивалка.
Хоча я не дуже люблю таке пакування, мені не подобається. Я люблю, знаєте, щоб так нажималося ось таке. Але взяла, спробую. Чек не взяла з Єви, тому не можу вам зараз сказати, яка там знижка. Ну, непогана знижка, непогана, бо тут велика тюбик цей, аж 225 мл, чи 69, чи 79, до 100 гривень він коштує зараз. Ну, спробую. Мені колись Нівея взагалі подобалась. Подивимось, як воно буде вмивати шкіру обличчя. От. Спробуємо. Так, взяла. Що я ще взяла? І ви знаєте, що я користуюся от різними масажерами і дуже задоволена. Користуюсь я вже десь місяць, може півтора, ось таким масажерчиком. Це я не зараз купила, я купила його раніше. Чоловікам не лякатись. Це для жінок. <laughs> Це для обличчя, щоб, ну, чоловіки не лякалися, коли побачать це відео. Він дуже класний, цей масажерчик. Я користуюся їм постійно. У мене ще такі малесенькі є. Малесенькі в мене там на дачі, а це я собі великі. Малесенькі мені подарували на день народження. О, да, правильно. 3 травня в мене був день народження і мені подарували. От з тих пір я користуюся. Після цього я купила ще отакий великий. Так? І ще в мене раніше колись я купляла, я не пам'ятаю, по-моєму, я теж показувала вам таке. Ось такий в просторі я купувала. Знаєте, він теж непоганий. Його можна класти в холодильник і зранку оце воно холодненьке таке, знаєте, і дуже така приємна теж річ. В принципі, ці масажери, вони щось такого, знаєте, сверх, сверх, сверх такого з вашим обличчям вони не зроблять. Але все рівно обличчя підтягується. Тим більше, знов, хто зі мною знає, що я худла і продовжую худнути, поки я на підтримці. Я скинула 5 кілограмів, ще скинула кілограм, 6 кілограмів на сьогоднішній момент я скинула. І знаєте, все обличчя худне і так далі, і так далі. От, і тому я роблю масажі. Роблю не дуже так багато по часу. Хвилин 5 зранку, ввечері трішки більше. Я можу і 10 хвилин вечором посидіти, і навіть до 15 хвилин, бо це дуже приємна річ. От, прям це так заспокоює. І дійсно, якщо отак робити постійно, на постійній основі, то є результат. Я вам правда кажу, я сама думала, що це якась, ну, Ну, ерунда якась. Коли мені подарували, я якось так, знаєте, з гумором до цього віднеслася. А потім, коли спробувала і побачила дійсно результат, шкіра почала підтягуватись, тим більше, коли худнеш, да, вона трошечки вже обвісає і так далі. От. Правда, є результат, але це треба робити на постійній основі. І сьогодні, це я вам показала, це в мене було, це я користуюсь і мені подобається, і буду далі користуватися. А сьогодні в Єві я побачила акцію на отакий масажер. Подивіться. Ну, по-перше, дуже гарне пакування. Я зразу, коли побачила цю коробочку, мені цей рожевий такий колір, мені зразу це захотілося, щоб в мене це було. І я тут же пішла і купила. І тим більше, що знову ж акція. 179 гривень, здається, він коштує. Зараз, а коштував він десь гривень 300, ось так. Тобто непогана скидка. І я вирішила все ж таки собі вхопити його. І коли я вже прийшла додому, я вже його відкрила. Ну, тут так все було заклеєно, що тут неможливо його зірвати було в камеру. Це нереально на камеру робити. Тому я вже все відкрила і навіть вже вставила туди батарейку, я зарані її купила. От, бо я вже, ну, коли купила це, і вже потім зайшла і купила батарейку ще. Подивіться, це український наш виробник. Ви подивіться, як же гарно це зроблено. Оця коробочка, да, вона на такому магнитику, по-перше, так, вона відкривається так чудово. Далі ти відкриваєш, і тут такий чудовий, погляньте, який чудовий бархатний такий чехольчик для нього. Потім ще ось такий чехол. Так? Потім тут лежить така інструкція, як користуватися, все намальовано. І потім вже лежав оце він сам. Подивіться, який же він гарний. Як він якісно, чудово зроблений. Тобто я була, чесно кажучи, вражена. Як правило, такі речі, знаєте, вони дешеві і вони, ну, такі поцарапані, якісь подряпані там на них і так далі. Тут він такий колір, який приємно його брати в руки. Отут, от, хто буде купувати, не знає. Бачите, тут написано on-off, тобто це вкл-викл. Так? Тут, коли ми так от його крутимо, він починається така вібрація в нього. Вам чутно ця вібрація? От. І так він закривається. Коли його до кінця відкрити, туди вставляється батарейка. Бачите? Отак повертаєш і пішла вібрація. І оце робити масаж. Ну, класна же річ, правда? Подивіться. Буду пробувати, мені здається, що дуже класна вона.
Ось, тому я прям так задоволена, я не знаю, чому я так радію. Чого я так радію, я не знаю. Аби що, знаєте? Аби що? Ну так, ні, ну не аби що. Бачите, як гарно, як воно закривається чудово. Все дуже красиве, і цей чехольчик. Ну, мені ще радісно, що це український виробник, що так чудово зроблено, знаєте, і отак береш, і здається, що ти якась, ну, я не знаю, може, американська така річ, якась імпортна. Не? Ні, це наша. Це приємно дуже. Так, і ще я купила собі ось таку пудру, бачите? Вар'єте. У мене така є туш Вар'єте від Eveline, і мені вона дуже подобається. Вона чудова. Я вирішила спробувати купити цю пудру. Перед цим я читала коментарі про цю пудру. Думала, купувати, не купувати, бо вона, в принципі, не дешева. Ну, як не дешева? Звісно, це все мас-маркет, ну, вона коштувала там 300 з чимось гривень, здається. А зараз 140, там 141, щось таке. Тобто на неї зараз скидка. От, і ну, я вирішила спробувати. І дуже такі були дивні про неї відгуки, дуже такі різноманітні. Хтось пише, хто що погано, хтось пише, що хороше. Але дуже багато відгуків про те, що тут дуже погано дзеркало. Зараз я вам покажу. Значить, зараз я вам відкрию. Значить, тут от дзеркальце таке, так? Так, тут буду зараз так не дуже. Я так прикрию, так? <clears throat> Так, зараз. Так. От. Там дзеркало. Два поверхи такі. Відкриваєш, там спонжик внизу, тут пудра і це дзеркальце. І там люди писали, дівчата писали, що дзеркало просто, ну, таке, знаєте, неякісне, неякісне дуже дзеркало, якесь мутне, якесь там теє. От, і хтось пише: ви плівку зніміть з дзеркала, і все буде добре. Ну, я цього не читалася, і коли відкрила, дійсно, як глянула, а там таке все розпливчате, думаю, боже, що ж таке? Думаю, зараз де шукати буду, де ж та плівка. І дійсно, там на цьому дзеркалі є плівка. Тому якщо ви будете купувати, знайте, що там ця плівочка, її треба зняти. Бо дзеркало чудове. От я закрила, просто зараз буду все відображатися, я не хочу. От. Ну, я вам, вірте мені, що дзеркало дуже хороше. І пудра сама теж дуже, до речі, непогана, непогана.
Можна брати, дівчата. От, з кольором там треба дивитися, який колір. Ну, вона дуже добре забирає, прибирає. От я прийшла, припудрилася, да, спробувала вже. Прибирає оці, знаєте, на літо цей жир такий. І дуже там гарний такий спонжик. Спонжик непоганий теж. От. І вона оцей зайвий оцей жир з обличчя дуже непогано прибирає. От, я вже, бачите, користувалася, спробувала, тільки спробувала. От. І мені, в принципі, перше таке враження, мені вона сподобалась. Так, така покупочка в мене. Ну і ще по дорозі зайшла в АТБ, і там зараз теж акція на отакі от масочки. Я не знаю, гарні вони чи ні, але вони коштували десь 30 гривень, а зараз 18. 17,90 чи 99, ну 18 гривень, а коштували 30. Ну, тобто різниця є. Я взяла собі отакі дві червоненькі і дві ось такі. Все, ось так себе, це буду себе буду побалую у відпустці трішечки. От буду там з собою теж займатися. Ну, все вам показала. Тому, хто зі мною, підписуйтесь, будемо разом. От, і будемо разом у відпустці, буду вам показувати, що там буде далі з моєю картоплею, з моїми томатами. Все, всім пока-пока, всім дякую за увагу, всім миру, щастя і добра.